Усім привіт! Сьогодні в арені вийшов новий пак зі скінами. Зараз подивимось, що мені випаде. Так, сподіваюсь, не наліпка. Наліпка. Крутяк. Ох, так, що там у нас далі? 300 коїнів. Так, ми продовжуємо. Давай, рукавички або. Оце воно. Це воно, хлопці. Друга спроба була. Так, ну і що? Скільки тут далі? 400. Ну, а вдруг нам випаде ще й. Зараз дізнаємося. Давай, давай, або скін хочу. Тут. Ні. Ну, значить, це все на сьогодні. <laughs> Рукавиць мені буде достатньо. Так? Ну так, я думаю, що достатньо. В принципі, одну з топових нагород забрали. Вже добре.